Трамп здивував домовленостями із Зеленським та Європейського Союзу. Підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Чи буде мир за рахунок України? У Вашингтоні відбулись переговори Трампа, Зеленського та Європейського Союзу. Обговорювались гарантії безпеки, мирна угода без припинення вогню та тристороння зустріч. Також Трамп запропонував обговорити обмін територіями. У Кремлі прокоментували телефонну розмову Путіна і Трампа після саміту із Зеленським. Розмова відбулась за ініціативою Трампа та мала конструктивний характер. Обговорювалась можливість зустрічі президентів. Трамп заявив, що військ Сполучених Штатів Америки не буде в Україні. Він запевнив, що відповідними заходами займатимуться країни Європи. Франція, Німеччина та Велика Британія прагнуть включити наземні війська до гарантій безпеки України. Росія масовано атакувала Полтавщину. Пошкоджено енергооб'єкти та газотранспортну систему. Вночі російські війська здійснили атаку, використовуючи крилаті ракети та ударні безпілотники. Патрульна поліція оприлюднила перші кадри рятувальної операції після атаки на Харків вісімнадцятого серпня. На кадрах видно, як палає будинок, а під завалами кричать люди. Кількість поранених внаслідок ракетної атаки Російської Федерації по Запоріжжю вісімнадцятого серпня зросла до тридцяти шести. Медична допомога знадобилася двом дітям. Їхній стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Макрон назвав наступні п'ятнадцять днів критичними для надання гарантій безпеки Україні. Він привітав намір Трампа надати ці гарантії. Макрон заявив, що Росія є дестабілізуючою силою. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Рубіо очолить робочу групу щодо гарантій безпеки для України. Група займатиметься розробкою конкретних безпекових гарантій. До групи увійдуть радники з нацбезпеки та представники Північно-Атлантичного альянсу. Швейцарська корпорація Nestlé знову стала найдорожчим брендом серед виробників харчових продуктів. В оновленому рейтингу від міжнародної консалтингової компанії Brand Finance бренд оцінили у дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих мільярда доларів. Екс-гравець Ювентуса Доменіко Мароккіно вважає, що нападник Роми Артем Довбик підійшов би Наполі. Мароккіно вважає, що Довбик має характеристики як Лукаку. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!